Прес-конференція міністра освіти, науки, молоді і спорту Дмитра Володимировича Табачника за темою новації в системі професійної освіти. Спочатку інформація, після того чекаємо на ваші питання. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, декілька слів, що було нового впродовж 2011 року в системі професійної освіти. Хотів би нагадати кількісні параметри. На сьогоднішній день в Україні здійснюють освітню діяльність 992 професійно-технічних навчальних заклади в системі Міністерства освіти, науки, молоді і спорту, в яких навчається робітничим професіям загальний контингент учнів і слухачів близько 406 тисяч осіб. Що зроблено було нового і що може заслуговувати на увагу? По-перше, вперше за роки незалежності професійно-технічна освіта отримала затверджену нинішнім урядом державну цільову програму розвитку професійної освіти на 2011-2016 рік, яка затверджена постановою Кабінету міністрів 13 квітня 2011 року, загальний обсяг фінансування якої складає понад 3,5 мільярди гривень. Є всі підстави стверджувати, що виконання цієї програми забезпечить створення системи якісної професійної освіти в Україні, модернізацію фінансового забезпечення і модернізацію системи менеджменту управління професійно-технічною освітою. Ми сподіваємося, що ця програма також піднесе престиж робітничих професій і призведе до удосконалення мережі професійних закладів навчальних шляхом їх укрупнення. Ну, тобто ми перейдемо на західний зразок створення великих центрів по підготовці робітничих професій. Друга новація, найбільш важлива, вперше також за роки незалежності України було завершено плідно впродовж 2011 року роботу по створенню національної рамки кваліфікації, яка була затверджена постановою Кабінету міністрів від 23 листопада минулого року, що є абсолютно органічним продовженням процесу реформування вітчизняної системи і професійно-технічної, і вищої освіти. І також це дасть можливість впровадити і досягти розвитку кваліфікацій в країні. Хотів би сказати, що з національною рамкою кваліфікацій тепер, згідно законодавства, будуть узгоджувати всі майбутні галузеві та міжгалузеві кваліфікаційні рамки та професійні стандарти. Національна рамка кваліфікації України – це спільна робота Міністерства освіти, роботодавців, профспілок. Попередньо перед затвердженням уряду національна рамка кваліфікацій пройшла експертизу в європейських освітніх установах, також окрему експертизу в Раді Європи і відповідає європейським стандартам, що дасть нам можливість абсолютно всі нові професійні стандарти відразу мати їх європейську і міжнародну акредитацію. Тобто наш слюсар, ліцувальник, Водій зможуть одержувати більш широку конкурентоспроможність на ринку праці. Хотів би наголосити, що подальша робота з впровадження національної рамки кваліфікації в системі професійної освіти передбачає розроблення ще низки нормативно-правових актів, в тому числі зміну підходів до розроблення всіх державних стандартів професійно-технічної освіти, що будуть тепер стандартизувати не процес, в цьому новація абсолютно рамки кваліфікацій, а результати навчання, те, що роботодавці називають рівнями компетентностей. Третя новація. Ми створили міжвідомчу робочу групу, яка вже почала впроваджувати нові державні стандарти, розробляти і впроваджувати нові державні стандарти професійно-технічної освіти. Впродовж 2011 року розроблено фахівцями і затверджено 34 нових державних стандарти з професій, що користуються попитом на ринку праці, і в розробленні яких активну участь брали і роботодавці, і науковці. Ну, назву лише один такий приклад конкретної співпраці – це агрегований або розширений державний стандарт по професії зварювальник. Професія ця витребувана дуже на ринку. Цей стандарт ми робили разом з Інститутом електрогазозварювання імені Патона Національної академії наук. Відразу цей новий стандарт по професії зварник був підготовлений відповідно до міжнародного стандарту якості ISO. І відповідний галузевий сертифікат також відповідає міжнародним стандартам. Чому потрібні нові стандарти? Тому що це можливість людей працевлаштовуватися. Якщо раніше, скажімо, у нас було дуже велико, близько 5 тисяч стандартів, то тепер кожен новий включає від 3 до 6 професій, що дає можливість, звичайно, людині бути більш підготовленою для ринка праці. Зараз в стадії розробки знаходиться ще понад 60 державних стандартів з актуальних на ринку праці професій. Практично вже завершені такі професійні стандарти, як, скажімо, стандарти професій верстатник широкого профілю, деревообробник будівельний, опоряджувальник будівельний об'єднує 6 професій, оператор інформаційно-комунікаційних мереж і таке інше. Крім того, в системі розвитку професійної освіти для нас є новацією, дуже важливим моментом – це залучення соціальних партнерів до всіх складових діяльності системи професійної освіти. В минулому році Міністерство освіти вперше уклало договори про співпрацю і з Конфедерацією роботодавців, і з відомою нашою компанією СКМ, з Найбільшим роботодавцем в хімічній галузі з ДФ Group, для того, щоб, по-перше, формувати державне замовлення професій відповідно до потреб роботодавців, і, по-друге, щоб соціальні партнери також брали участь в розробці стандартів, брали участь в проведенні практики слухачів і учнів професійних навчальних закладів, і для того, щоб вони також визначали вимоги до майбутніх професій. І на сам кінець хотів би сказати, що серед прикладів такого залучення соціальних партнерів це в галузі ще дуже цікаво в будівельному спрямуванні з компаніями Henkel Bautechnik і Knauf Marketing. Сьогодні разом з цими компаніями на базі професійних навчальних закладів створено 24 навчально-практичних інноваційних центра з підготовки робітників найвищої кваліфікації по робітничим професіям. Створені різні модулі. Тепер не треба всім вчитися, там, скажімо, досить тривалий час, деякі підвищення кваліфікації може бути 3-6 місяців. І на сьогоднішній день в цих центрах будівельними професіями в інноваційних практичних центрах навчається понад 1500 учнів. В цьому році ми також створимо ще 3 таких центри. Значить, 24 центри – це компанія Henkel Bautechnik на базі професійних закладів, і ще 13 центрів – це Knauf Marketing. Загалом, думаю, що в цьому році ми зможемо презентувати для підготовки робітничих професій понад 2000 кваліфікованих будівельних працівників. Ну і на сам кінець міг би сказати, що міністерство також для підвищення престижу професій робітничих почало активно впроваджувати конкурси фахової майстерності серед учнів і слухачів професійно-технічних навчальних закладів. Вони користуються популярністю. В 2011 році 30 переможців таких конкурсів фахової майстерності було відзначено стипендіями президента. А в цьому році ми додамо ще проведення 5 конкурсів з наступних професій. Це агент з організації туризму, слюсар з широкого профілю ремонт автомобілів, це пекар, це монтажник гіпсокартонних конструкцій і продавець продовольчих товарів. Дякую вам за увагу і готовий відповісти.
Будь ласка, ваше питання.
Канал Дмитро Володимировичу, з початку року в Кабміні дуже активні ротації проходять. Вас дуже часто також називали претендентом на виліт, отож, чи тримаєтесь за міністерське крісло, і якщо вас звільнять, чим будете займатися?
Давайте по темі питання задавати, дуже прошу.
Ну, це стосується пана Дмитра.
Шановні колеги, ми збиралися обговорити професійно-технічну освіту. Якщо вам це не цікаво, я готовий на ваше питання окремо приватно відповісти.
Добре.
Будь ласка.
Інформаційна агенція «Наш продукт», Костянтин Матузький. Пане Табачник, будь ласка, не секрет, що випускникам профтехучилищ важко знайти роботу, саме тому, що вони молоді люди.
Переходь туди, ми будемо все одно окремо.
Роботодавці дають перевагу людям з більшим досвідом.
Більш досвідченим – так.
Так.
Чи є сенс, чи може є у вас плани розробити програму гарантованого першого робочого місця, щоб якимось чином стимулювати роботодавців для випускників? Будь ласка.
Дозволю собі звернути увагу, що в Україні не лише програма, ухвалений закон про перше робоче місце.
Не уходи еще.
Але, на мою думку, його повна реалізація потребує дуже високого бюджетного наповнення. В цьому є значна проблема. Я абсолютно погоджуюсь з тим, що треба стимулювати роботодавців. Якраз оці ці угоди з великими роботодавцями, вони спрямовані на те, щоб людей молодого віку, які шукають перше робоче місце, відразу брали роботодавці. Тому що всі угоди із металургами, із гірничо-видобувними компаніями, з хіміками, з машинобудівниками передбачають обов'язкове проходження практики і обов'язкове навчання, но по новій рамці кваліфікації, те, про що я говорив, що тепер стандарт буде охоплювати не процес, а результати навчання, тобто певні трудові операції, які людина потім зможе самостійно виконувати. Думаю, що певною мірою в нас спотворено і суспільне сприйняття висококваліфікованих робітничих професій. Наведу вам простий приклад. У нас до 90% випускників середніх освітніх закладів, ну, шкіл, прагнуть вступити і вступають до вищих навчальних закладів, абсолютно не замислюючись, до яких закладів вони вступають, чи будуть вони потім забезпечені роботою, чи будуть вони просто поповнювати лави охочих зареєструватися в Державній службі зайнятості.
Будь ласка, ICTV.
ICTV, Тетяна Дурнікова. Пане міністре, скажіть, будь ласка, чи ви вже обговорювали освітню реформу загалом з новопризначеним віце-прем'єром гуманітарним? І як ви взагалі оцінюєте призначення першої жінки в Кабінет міністрів? Чи здатні жінки проводити реформи?
Надзвичайно позитивно.
Будь ласка, наступне питання.
А ви обговорювали вже з нею освітню реформу?
Ну, ми по ночам з колегами, як правило, не зустрічаємося, оскільки сьогодні це перший робочий день, то в нічний час не було можливості.
Будь ласка, наступне питання, прошу.
Освіта України. Дмитро Володимирович, які ж все-таки сподівання, ну, соціальне партнерство ми тільки що зачепили, ну, на 5-10 років, наприклад, вперед, що ми можемо чекати від цього, яких успіхів?
Ну, ви знаєте, я думаю, що саме головне, що ми можемо чекати від соціального партнерства, це пробудити інтерес бізнесу до створення і розвитку матеріальної бази не лише професійних навчальних закладів, а й вищих навчальних закладів. Я думаю, що невже нашим підприємцям різного гатунку, ну, крім перелічених, які активно беруть участь в освітніх проєктах, іноді не буває соромно, скажімо, що в Сполучених Штатах Америки при мільярдних бюджетах окремих університетів доля держави ніде не є вище 40%. Все інше – це бізнес в внесок бізнесу в розвиток бази університетів. У нас, на жаль, я не можу назвати жодного вищого навчального закладу, де хоча б 15% була доля співпраці. Саме тому соціальні партнери, от скажімо, такі як СКМ, такі як машинобудівники, такі як ДФ Груп, вони беруть на себе зобов'язання, по-перше, щоб всі учні і слухачі проходили живу реальну практику, оплачувати цю практику, брати участь потім в їх працевлаштуванні і відразу, так сказати, брати їх, ну, безпосередньо в свої колективи. Якщо говорити на більш тривалий період, то я думаю, що було б дуже добре, щоб, по-перше, всі національні асоціації товаровиробників або галузеві об'єднання роботодавців залучилися до створення секторальних рад, як це є в Великій Британії і в Німеччині, по підготовці професійних стандартів, щоб професійні стандарти формували не лише освітяни, а безпосередньо роботодавці.